Знову чорна хмара болю і суму накрила Миронівську громаду. Сьогодні ми прощалися з героєм-захисником, жителем села Карапиші Олександром Олександровичем Даниленком. Траурний кортеж вирушив дорогою суму і безмежної вдячності від Миронівської лікарні вулицями міста. Пронизуючий сигнал поліцейського авта ятрив душу кожного, хто вийшов на узбіччя дороги, уклінно провести в останню путь юного героя, бо ж Олександру виповнилося всього тільки двадцять три роки. Яскраве сонце, глибоке весняне небо, дзвін пташок – це останнє, що дарувала рідна земля захиснику. Олександр Даниленко народився і жив в мальовничому куточку Миронівщини в селі Карапиші. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. Тут навчався в рідній сільській школі, де його запам'ятали як добросовісного, ввічливого учня, щирого друга і справжнього патріота. Після дев'ятого класу продовжив навчання в Богуславському Це Пе Те О. Певний час працював на Миронівському Зе Ве Ка Ка. Проходив строкову службу в лавах Збройних сил України. Демобілізувався у грудні дві тисячі двадцять першого року та у перші ж дні повномасштабного вторгнення знову повертається в ряди захисників. Ніс службу на посаді командира відділення підвозу засобів інженерного озброєння. За період служби отримав статус учасника бойових дій, був нагороджений медаллю «Ветеран війни». За успішне виконання бойових завдань був нагороджений почесним нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Для однополчан був надійним товаришем, який поділиться останнім, підніме бойовий дух, стане прикладом, незважаючи на свій юний вік. Та навіть коли приїздив у відпустку додому, то і при зустрічі з односельчанами говорив, що перемога буде обов'язково, що прийде мирний час і ми станемо жити краще. І так буде. Та, на жаль, мирне життя ми будуватимемо вже без Олександра. тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини внаслідок обстрілу наших позицій з системи реактивного залпового вогню рашистами Олександр Даниленко загинув. Тяжко усвідомлювати, що ідуть у вічність такі молоді, завзяті, ті, кому потрібно було б ще жити і жити, та не судилось. Сьогодні ми оплакуємо героя, зорю провідну молим в небесах, щоб освітила праведну дорогу, а ми тут пам'ять збережем в віках.
Погину, гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
В рідних Карапишах у церкві Різдва Пресвятої Богородиці була відслужена заупокійна літія. Піднімалась до небес молитва. Стояли на вулиці рідні, близькі, однокласники, сусіди, військові, представники громади. І кожен тамував сльози і горе, бо ж ця втрата гірка не тільки для родини, а й для всіх нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі карапищани, дорогі українці, сьогодні ми прощаємося з надзвичайно молодою людиною. Дивишся на фотографію, ще вік буяє. Молоде, вродливе, симпатичне обличчя, а ми усі змушені уже цю прекрасну людину проводити в останній земний шлях. В міру свого віку він міг ще побути вдома, ще покохати когось, народити дитинку, відчути радість батьківства, побути біля молодої ще матері, поспілкуватися з однолітками, потішитися життю, яке воно є прекрасно, особливо для молодих людей. Але він зробив це, тобто пішов на фронт задля того, щоб його однолітки мали можливість насолоджуватись життям. Він був щоразу, ідучи до штурму, несучи свій військовий воєнний обов'язок, готовий пожертвувати своїм життям задля того, щоб його друг, його однокласник, його подружка спокійно жили, і мама також була в відносній безпеці. Що можливо втішити зараз материнське серце? Ніяке слово втішливе, ніяке слово побратима, ніяке слово командира може втішити лише те, заради чого Христос прийшов на землю, щоби перемогти смерть. Переможена смерть Господом нашим Ісусом Христом, дорогі браття і сестри, є найбільша надія і найбільша втіха кожному серцю, яке сповнене скорботи через втрату. Нехай Господь прийме душу новопреставленого воїна Олександра в оселях праведних. Нехай Господь втішить серце матері, і сестрички, інших рідних та близьких, кого сьогодні так нас є багато. Нехай Господь укріпить і надихне і надалі боротися всіх тих, хто стоїть на сторожі нашої рідної батьківщини України. І нехай Господь надихне усіх нас і далі в єдності жити, молитися, працювати задля перемоги, справедливого миру на боці України. Царство Небесне новопреставленому Олександру, вічна йому слава, слава Ісусу Христу, слава Україні!
Якщо дозвольте, будь ласка, декілька слів сказати за подякувати в першу чергу, тому що це жертовність за Україну і жертовність за нашу Миронівську громаду. І ви знаєте, сьогодні наш обов'язок не просто дочекатися перемоги, а працювати на перемогу. Навіть ті, хто сьогодні не має сили. А ми більшості з вас втрачаємо сили, виснаження українського народу. Але сьогодні оце син мого однокласника. Трепеще серце від того, що колись ми були дітьми, зростали в мирній країні, а сьогодні ми прощаємося зі своїми дітьми, яким дійсно ще вартувало б жити, здобувати свою кар'єру, будувати свій життєвий шлях, виховувати, створювати сім'ї та виховувати дітей. А сьогодні, на жаль, ця рашистська орда забирає життя найкращих. Але не дивлячись на виснаження, не дивлячись на втому, ми маємо і мусимо боротися за свою незалежність. Ми мусимо і маємо боротися за перемогу, на яку заслуговують всі українці без виключення, і мститися російській орді за дітей, яких ми втрачаємо, за батьків, за сестер, за матерів. Сьогодні слова співчуття будуть зайві родині, мамі й татові Олександра, бабусі тьоті Аніті, яка з трепетом і з любов'ю завжди публікує статті про свою родину. Слова зайві. Але ще раз повторююсь, ми маємо боротися, і справедливість буде на стороні світла, і радість, і перемога буде на стороні України. Дорогий наш герою, назавжди в наших серцях осяюватимеш наше життя, непросте, складне. Назавжди пам'ятатимо, ніколи не забудемо героїзму. Царство Небесне, вічний спокій, слава герою і слава Україні!
Траурний кортеж від церкви прямує центральною вулицею села до цвинтаря, місця, де буде похований герой. Процесія проходить повз стенд пам'яті «Герої не вмирають», на якому світлини карапишан, що полягли в боях за рідну землю. Згодом тут буде і фото Олександра Даниленка, щоб кожен, хто буде проходити повз, пам'ятав, яку велику ціну заплачено за нашу волю і незалежність, за наше мирне майбуття.
Ой, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мі буде брати яму, хто ж мі буде брати яму? Ой, виберуть мі чужі люди, ви Виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде?
Шановні односельчани, шановні присутні, пекучий біль прийшов знову до нашої Карапишівської громади. Знову втрачаємо найдорожче – наших синів. тридцятого березня біля населеного пункту Водяне Волноваського району на Донеччині героїчно загинув наш Саша Даниленко Олександр Олександрович. Загинув, захищаючи батьківщину від московського окупанта. В січні йому минуло двадцять три роки. Саша народився і виріс у Карапишах. Тут закінчив дев'ять класів місцевої школи, навчався у Богуславському училищі. Певний час працював на зе ве ка ка та на залізниці. Потім строкова служба. Менше двох місяців пробув вдома, а вже у перший день Великої війни, двадцять четвертого лютого, знову став на захист батьківщини. І майже повних два роки був на передовій. Саша – учасник бойових дій, нагороджений знаком «Золотий хрест», медаллю «Ветеран війни». І ось сьогодні потрапив додому на щиті. У жовтні минулого року він був у відпустці, приходив у старостат. Я пригадую розмову з ним. Говорю йому: бережи себе, будь пильним, будь уважним. Він перебиває мене і каже: ви не переживайте, все буде добре, так жваво і так впевнено. Отаким жвавим і впевненим я його й запам'ятав. Ось тут вбита горем мати нашого героя, Людмила. Мені здається, що вона весь час проводжала сина. Проводжала в дитсадок, проводжала в школу, в училище, на роботу, проводжала в армію і проводжала на війну.
Сьогодні дочекалася. Шановні батьки, шановні рідні, близькі, прийміть від імені всієї громади глибокі і щирі співчуття. Ми поділяємо ваше горе, сумуємо разом з вами і низько схиляємо голови у скорботі. Шановна громада, багато чую запитань, для чого хлопці гинуть і воюють? Адже в них немає ні бізнесу, ні хати, квартири, ні земельного паю. Я відповім так: не принижуйте героїв. Герої не вмиратимуть за земельний пай, за бізнес, за владу і за олігархів. Вони воюють і вмирають за батьківщину, за її незалежність, честь і гідність, і за кожного з нас. Вічний спокій нашому Олександру. Слава герою! Прощальне слово має Миронівський міський голова Віталій Савенко.
Сьогодні в нашій громаді трагедія. Сьогодні ми проважаємо останній путь Олександра Олександровича. Це молода людина, якому двадцять три роки. Він ще нічого в житті не бачив, але бачив саме страшніше – війну. Він пішов захищати нашу вітчизну, нашу рідну землю. Він загинув за матір, загинув за нас з вами. Шановна родина, прийміть на щирі співчуття. Ми з вами також сумуємо. Герої не вмирають. Герої залишаються вічно. Герої в наших серцях. Слава Україні!
Слово має голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Самійлович.
Шановні рідні, карапишани, миронівчани, ви знаєте, з глибоким сумом ми сприйняли звістку про загибель ще одного нашого бійця, захисника України. В цьому році минає сімдесят дев'ять років, як закінчилась Друга світова війна. Ще живі свідки і учасники бойових дій, хоч їх і небагато стало Другої світової війни. Але старше покоління знає, яке живе і пережило Другу світову війну, знає, що таке війна, що таке горе, що таке втрата рідних, близьких, втрата житла, втрата своєї батьківщини.
Майже вісімдесят років тому пішли на захист. Всі пішли захищати нашу неньку Україну. Ніхто не думав, що пройде скільки часу і опять, опять на нашій землі появиться війна, опять появиться розруха, опять появляться втрати рідних, близьких, знайомих громадян України. Тому ми від імені нашого старшого покоління, від Організації ветеранів війни і праці приносимо співчуття родині, близьким, всім громадянам нашої громади і України за ту втрату, яку понесла родина і вся на, і всі ми. Ми знаємо, що їхнє життя дано пішло не напрасно. Перемога буде, і перемога прийде до нас. І буде завжди Україна вільною і незалежною, як вона була, существувала і буде существувати. Тому слава нашим Збройним силам, слава нашим воїнам Збройних сил, які захищають її. І слава Україні!
Слово надається Сергію Васильовичу Руденку.
Шановні рідні, односельчани, словами всю біль, яка сьогодні прийшла до нас, не можна передати. Адже це так горе, горе батьків, горе наших односельчан, горе нашої школи, горе наших вулиць в селі. Це втрата, яку е, не можна відновити чи поправити. Втрата назавжди. Але втрата це буде ще гіршою, коли ми втратимо пам'ять про цих людей. Тому що такі молоді діти, молоді люди, в яких ще все повинно бути попереду, ще як мінімум півстоліття вони повинні були будувати, створювати, жити, розвиватись, прославляти нашу Україну, нашу Миронівську громаду, наше село прославляти. На жаль, вони прославляють їх своїм життям, і те, що він повернувся на щиту, Це дуже велика втрата. Але нам потрібно пам'ятати цих людей і передавати з покоління в покоління. Нібито говорили, що Ігор Самійлович говорив, сімдесят дев'ять років, як закінчилася Друга світова війна. Але ще з пам'яті наших людей не стерлося це. Але вона знову повторюється і знову така жахлива, як, як ніколи. На новому такому <clears throat> етапі. Тобто зараз зброя зовсім не та, що зброя була у Другу світову війну, коли люди гинули, <clears throat> багато людей гинуло, але не від таких масових, не від такої масової зброї. Щирі співчуття від колективу нашого агросвіту, від агротехспілки, від усіх, всіх жителів села, від депутатів Миронівської міської ради, тому що зараз ми стараємося як можна більше, те, що в наших можливостях, я думаю, що ще більше можна допомагати нашим військовим на передовій. Щиро бажаю всім міцного і довгого здоров'я, тому що ті, хто тут присутні, вони на все життя запам'ятають і передадуть цю біль і жаль майбутнім поколінням. І не треба цього соромитись і ховатись, а навпаки потрібно чим більше і більше передавати. Не так, як були часи Голодомору, коли наші предки боялися навіть слово сказати Голодомор. Вічна пам'ять нашому герою, а всім здоров'я і як можна швидшої перемоги. Слава Україні!
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей державний прапор, за який боровся і загинув ваш син. Вічний уклін йому і пам'ять.
Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина.
Де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому, зустрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, й гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши і шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток, онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю рідненька, я ж так хотів жити. Оскільки я мрій так собі нагадав, хоч смерть і літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв. Матусю, не плач, не болить вже нічого, своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно. Чому ж берегти не змогла ти мене? Вічна слава герою!